Завдяки наданню ритуальних послуг пані Тетяна забезпечувала свою сім'ю. Родинний бізнес жінки – виготовлення трунних плит. Аби привабити більше клієнтів, приватний підприємець встановила у своєму дворі білборд. Але виконавчий комітет Бориспільської міської ради зобов'язав жінку демонтувати рекламний щит.
Але ні, ніщо не діє так, як діяли ці бікборди. Люди думають, що ми просто закрились, бо в нас якісь там виникли проблеми. Взагалі перестали йти до нас зовсім. У мене склалось так два місяці, я сижу, вообще, не то, що продажі впали, їх взагалі немає. Я вам пояснювала, у мене двоє неповнолітніх дітей. У мене куча кредитів, якими я залізла, щоб розвивати цей бізнес. І тепер я не знаю, що мені робити.
Пані Тетяна звернулася до виконавчого комітету, аби пояснили, як вирішити питання з рекламою родинного бізнесу, який є одночасно джерелом доходу сім'ї. Адже повідомлення у пресі не дуже допомагають залучити покупців. Основна причина заборони на встановлення білборду – неестетичний вигляд центральної вулиці міста, а також встановлення реклами без необхідних документів, каже міський голова Анатолій Федорчук.
Я, наприклад, пропонував би, що в нас є чотири кладовища на вході, де люди ходять, їздять і так далі. Встановити цю рекламу, і, будь ласка, ми не заперечуємо, це було би нормально, це воно було би для всіх рівні можливості. І, будь ласка, ми тут взагалі нікого, я думаю, із присутніх заперечень не буде з цього приводу. Є речі, ну, які, я, як на мене, їх не можна допускати. Це те саме, що взяли, відкрили магазин ритуальних послуг напроти третьої школи.
Вирішенням цього питання був стурбований і заступник начальника управління містобудування та архітектури Вадим Парасочка.
Вважаю, що
Він запропонував пані Тетяні отримати дозвіл на встановлення подібних рекламних білбордів біля доречніших місць, а саме на кладовищах.
я особисто вважаю, що архітектура, ну, повинна працювати в напрямку того, щоб місто ставало красивіше. На жаль, та реклама, яка в нас є в місті, вона не має належного, красивого, там, естетичного вигляду. І, зокрема, що стосується цієї реклами, ви знаєте, ну, можливо, реклама якогось розважального центру мала б там красивий вигляд, її можна було б зробити якось. Але рекламу пам'ятника, ви знаєте, працювали наші дійсно Слава Івановна, щоб допомогти людині зробити, але, ну, самі розумієте, як можна пам'ятник зробити красиво, щоб це було привабливо.
Там якоїсь агресії, щоб людей.
Отже, пані Тетяна отримала відповідь на запитання. До того ж, міський голова повідомив, що в Борисполі всі підприємці, які надають подібні послуги, не повинні рекламувати їх на кожному кроці, тим паче на головній вулиці міста.
Я
Це біля старої фори, я її так називаю, там пам'ятники. Вони там якийсь дозвіл мали, не мали, вони просто самовільно поставили, так?
Так, так, ніхто дозволав не
Ага. Тому я хотів би для всіх сьогодні сказати, що Микола Петрович вже дав доручення відділу благоустрою до, до дня, до кінця сьогоднішнього дня З'ясувати, ми звідти теж його приберемо.
До кінця дня.
Воно там не має права на існування, або люди будуть платити кожен день штрафи, або вони звідти приберуться.
Ну, звісно.
Тому що ви задавали питання, чому там. Е, Так, я теж вважаю, що підходи повинні бути до всіх однакові.
Однаково до всіх, так.
Да.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло.
Видатки і теж це минулого року.
Новини, телеканал Бориспіль.
Тобто